дев'ятого травня дві тисячі одинадцятого року в Україні набрав чинності закон про доступ до публічної інформації, одним із головних завдань якого є збільшення довіри громадян до органів влади. Коли запит надіслано до належного розпорядника, то виконавець встановлює, чи належать запитувані відомості до інформації з обмеженим доступом. Такою вважається конфіденційна інформація, таємна інформація та службова інформація. Після цього потрібно встановити, чи дана інформація законно оприлюднювалась раніше, або підстави обмеження доступу зняті. Якщо ні, то виконавець проводить трискладовий тест. Обмеження здійснюється виключно для захисту одного з таких інтересів: національна безпека, територіальна цілісність, громадський порядок, запобігання заворушенням чи злочинам, охорона здоров'я населення, захист репутації або прав інших людей, запобігання розголошенню конфіденційно одержаної інформації, підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Розголошення інформації може завдати істотної шкоди цим інтересам. Шкода від оприлюднення інформації переважає суспільний інтерес в її отриманні. Доступ до інформації обмежується лише за умови наявності всіх трьох вимог.